Я думаю, Бог пахне квітами, всіма, які є на світі. Солодкі меди, стиглі ягоди в один букет перевиті. А може, він пахне полем, спраглим рук та зерна, стодолами, хлібом, липою, хмільнішою від вина. Я думаю, Бог пахне мамою, матусями усіма, грудьми, молоком, немовлятами, чого тільки в нім нема. І теплі батьківські руки, товариша мужнє плече, родина, народ, вітчизна, і ще щось, і ще, і ще. Збираю дух по краплинах, дивуюся знов і знов. Так добре мені уявляти, як пахне свята любов.